Вітаю, друзі! Сьогодні покажу вам, як в домашніх умовах приготувати найсмачніший паштет з курячої печінки. Пів кілограма курячої печінки я промила, почистила, відрізала всі жилки, плівки, все, що не потрібно. Розігріваю в сковороді олію. Викладаю печінку на сковороду. Через декілька хвилин додаю до печінки одну цибулю та одну моркву, нарізану кружальцями. Тепер необхідно посолити. Все гарненько перемішуємо. Накриваємо сковороду кришкою та будемо тушити приблизно 10 хвилин. Коли печінка вже майже готова, додаю по пів чайної ложки меленого коріандру та чорного перцю. Ще потушкую кілька хвилин та буду виключати. Переклала в глибоку миску та залишаю на певний час, щоб печінка дещо вистигла. За допомогою блендера готуємо однорідну суміш. Тепер додаю 150 грамів вершкового масла. Його я заздалегідь достала з холодильника, щоб воно зм'якло, і нарізала такими невеличкими кубиками. І тепер ще раз все треба перебити вже з маслом. Готовий паштет я склала в скляний контейнер, накрию кришкою і поставлю в холодильник на 2-3 години. Зараз паштет ще такий, знаєте, дещо живий, ну я не буду вже трусити. От, а коли він охолоне, його просто можна буде нарізати скибочками і класти собі на хлібчик і ласувати. Друзі, повірте, це дуже-дуже смачно. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Па-па!